Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі дірідзавр. Я така щаслива, що я вже нарешті стою перед камерою і ділюся з вами враженнями від прочитання цієї новели, навіть перегляду адаптацій на цю новелу. І у мене стільки думок, якщо кров тече, і це Стівен Кінг знову. Безумовно, ця збірка цікава не лише цією новелою. Тут є і, якщо ви читали «Аутсайдера», якщо ви любите Голлі, то прошу дуже, ця збірка вам сподобається. Але мені захотілося розповісти все-таки більше про цю новелу. Життя Чака.
The world, Chuck. Everything you've ever loved. Everything you see.
Ви, мабуть, здивовані, наскільки багацько екранізацій цього року планують зробити на, на доробки Стівена Кінга. І я не знаю, як на це реагувати, тому що більшість звикло і сміються там в трецах, що та немає гідних екранізацій на доробки Стівена Кінга. Або вони є, але вони не відповідають сюжету книги. І я теж була налаштована дуже, так, знаєте, негативно, бо мені дуже мало сподобалося екранізації на доробки Кінга. Проте у цьому відео мені б хотілося дійти до цих висновків, що ж, врешті-решт, краще, книга, тобто новела, чи адаптація на неї. Тому залишайтеся разом зі мною, якщо вам це цікаво. Давайте коротко поговоримо про сюжет «Життя Чака». Цікавим є рішення Стівена Кінга написати цю новелу у трьох діях. Ні, це не п'єса, це просто щось таке унікальне, і сам сюжет здається знайомим і навіть абсурдно рідним. У першій дії ми бачимо, як все закінчилося для героя. У другій дії ми бачимо, як це все починалося. І хочеться з вами поділитися своїми враженнями, тому що я от була ніби третім якимсь обличчям, от героєм у цій першій дії, тому що я не розуміла, що відбувається, чому, в... чому Каліфорнія пішла під воду, чому не ловить інтернет, чому стільки багато чому, і головне чому. Хто такий той Чарльз Кранц, ніхто не знав, всі думали, чому немає інтернету. І в першій дії ми бачимо вчителя англійської мови, база для Стівена Кінга. Колишня дружина працює в лікарні медсестрою, він намагається з нею поговорити.
І одночасно не розуміє, що відбувається навколо, тому що новини з кожним днем стають жахливішими, стається багато катаклізмів, люди не розуміють, що робити, люди навіть не в паніці, а відчаї. Там навіть була розмова з його сусідом, оці, знаєте, стадії скорботи, коли люди вже просто кидали свої речі і просто йшли кудись, а куди ніхто не знав. І всі вже готувалися до кінця. Друга дія розповідає нам вже нарешті, то хто ж такий отой Чак і чому йому дякують за цих тридцять дев'ять років. І ось ця друга дія, вона надзвичайно захопила моє серце, тому що тут вже йде розповідь про маленького Чака. На жаль, його життя, можливо, не було супер-пупер ідеальним через таку дурну смерть його батьків. Його виховують бабця з дідом. І він виросте надзвичайно класною людиною. І от бабця, яка от мала таку любов до рок-н-ролу, до речі, музику, яка мені зустрічалась в цій новелі, я зберегла в окремий плейлист на YouTube Music, і в описі до цього відео він буде, тому переходьте, послухайте, зануртеся в цю атмосферу більше. Знаєте, коли я читала, у мене не було вайбів оцієї атмосфери, як Чак танцює з бабцею, як оце було показано в фільмі. Фільм, насправді, от для мене був яскравим, і він так чудово змалював ось цю новелу, він її підкреслив. Так, безумовно, деякі речі були змінені у фільмі, але все-таки я вважаю, що фільм непоганий. Він мені сподобався. Він додав яскравості моїй уяві. І, власне, повертаючись до сюжету життя Чака, хочеться знову ж таки звернутися до його бабці, яка навчила його цьому ритму, оцій пісні, музики, оцій дрібничці, з яку Чак тримався. Власне, такий дисонанс в танці, так, це творча професія, хтось каже, гуманітарна професія, а його дідо бухгалтер. І в майбутньому Чак стане теж бухгалтером, що не дивно. І мені сподобалася розмова а, Чака з дідусем про математику. Що насправді математика – це творча професія, що вона навіть є в танці, так? Коли ми там танцюємо, ми говоримо раз, два, три, так?
Math can do a lot of things. Math can be art, but it can't lie.
Так, тут був магічний реалізм, і він був дуже вдалим.
Тому що насправді ти розумієш, що ми в нашому житті можемо теж додавати ось цього магічного реалізму, і ось ці дрібнички, вони додають нашому життю кольору. Чак, він виростає, і завдяки дідусю і бабусі, які були у своїй скорботі за батьками Чака, але вони виростили гідного хлопця. Тільки ось насправді сумно, тут теж Стівен Кінг дає такий гачок про цю кімнату в цьому вікторіанському будинку на горищі. І ось тут цей магічний реалізм теж відкривається, тому що ця дитяча цікавість буде пробуджуватися постійно в голові малого Чака, і він буде хотіти перевірити ту кімнату. Задумуєшся, чи хотіли б ми знати причину, чому ми помремо? Це досить така філософська грань і філософське питання, яке порушує у цьому творі Кінг. І я вважаю, що дідусь Чака був правий, що не треба ходити на те горище. Горище мало таку чудернацьку силу, як передбачення цього моменту, коли ж і як, за яких обставин помре та чи інша людина. Але питання полягало ще в тому, скільки часу потрібно для того, щоб йти у кращі світи. Ну, це ми вже бачимо в кінці книги, в кінці фільму. З цим питанням глядач і читач іде геть від цього доробку. Коли Чак ішов після тих лекцій бухгалтерів і побачив барабанщика, відчув цей ритм, і коли барабанщик у нього запитав, а чому, чому ви почали танцювати, що саме повпливало на вас? Чак не знав відповіді. І ось, мені здається, тут теж така певна є грань, філософія, що от це була та дрібничка, яку не треба було ігнорувати, її треба було випустити в життя. І насправді ця книга максимально має багато цитат. Мені дуже сподобався момент, коли вчителька пояснювала маленькому Чаку, що всередині нас голови існує всесвіт з тими людьми, яких ми бачимо і знаємо. І коли ми помираємо, цей всесвіт, який ми створили, теж помирає.
What's in there between my hands?
My brain.
No, um, that's not exactly what I mean. What's in there? Right between my hands right now.
I don't know.
All the people you know?
I guess.
Just the people you know?
Everything you see. Everything you know.
І це ми бачимо у першій дії. Ми бачимо цього вчителя англійської мови, який через усі труднощі, через усі всі катаклізми все-таки добирається до своєї коханої екс-дружини, щоб разом зникнути у цьому невідомому всесвіті. Але ми самі всесвіт, ми самі створюємо ось тут життя. І я дуже раджу вам почитати спочатку новелу, спочатку новелу, а потім піти на життя Чака, поки воно є в прокаті. Це краще, тому що я бачила, як глядачі реагували недолуго в деяких моментах, тому що деякі моменти і відрізнялися, і багато чого було пропущено, незрозуміло для глядача, який перший раз бачить цей фільм, тому що в новелі більше детальніше це розказано. Я б хотіла додати, що мені сподобалося, як у фільмі дуже вдало вставляли в життя, в реальність Чака отих героїв, які були в першій дії, тобто того вчителя англійської мови, медсестру, дівчинку на роликах. Це дало відчуття ось цього наповненості всесвіту Чака. Це дуже класний був момент. І ми отак плавно доходимо до, з вами до висновків, що ж краще, книга чи фільм. Я б сказала, що це і інше. Але пам'ятайте, спочатку прочитайте все-таки цю новелу, а потім йдіть на фільм. Ця новела точно вам сподобається, вона переверне ваш світогляд, вона зробить вас щасливішими, тому що мені здається, що життя наше складається з маленьких дрібничок, і ці дрібнички роблять нас щасливішими. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтеся на мене і обов'язково поділіться своїми враженнями про цю збірку, про це оповідання, або, можливо, ви не читали, а ходили тільки на фільм. Розкажіть. Дуже буде цікаво почитати. Можливо, чарівний капелюх дійсно має магію.